Ось така чудова осінь. Тут будинок продається, зараз покажу. Щось близько п'ятисот тисяч доларів, звісно. Так от, погода сьогодні дуже тихо, гарно, така осінь, кольорова, яскрава. Але ти йдеш і твій подих виходить поруч з тобою, наче твій дух, реально холодно. Ось така осінь у Калгарі. Погнали в Coop на ціни. Garlic хліб, часничний, часничний часник і оливкова олійка. Але ми сюди не за цим прийшли, а прийшли заглянути у відділ аптеки. Хода далі подивимося на маргарин. Ціна, ну, вибір, космос. Масло. Це солоне масло шість сімдесят дев'ять. Це теж солоне. Тут бекончик, нарізаний смужечками яйця шість шістдесят дев'ять
Sandy, call three oh three, please.
за вісімнадцять штук.
Sandy, call three oh three.
Соки. Це класні соки натуральні. Кава холодна, чайок холодний. Ось покажу зараз cottage cheese, це е, сир такий, як вдома ми любимо на сирники брати. Візьму зараз одненьку, бо тут є різний. Це два відсотки, а там один ще є відсоток жирності, не сильно так. А ну ж, скільки ж в цьому? Cottage cheese тут шістсот грамів за п'ять дев'яносто дев'ять. І взагалі нуль відсотків жирності. Тут один. Тут снеки всяке. Ось є такий моцарелла. Класно давати дітям стіками у школу. Взагалі зручно, вони люблять таке брати по одній чи по дві палички до основного ланчу.
Це типу щось як плавлений сирок пластинками. У нас теж таке є вдома в Україні. Це моцарелла натерта відразу на, на піцу. Йогурти. Цей із червоною кришечкою він не солодкий, просто звичайний. Тут всякі заморожені тістечка, якщо їх взяти і просто видавити по штучці на деко, то можна спекти щось удома. Сінабони, це печиво, це щось типу нашої мівіни. Ходімо далі. Тут батончики всякі класні і цукерочки. А там молоко, зараз підемо подивимося на ціну молока. Тут ось такі від Starbucks добавки до кави. Це шоколадне молочко. сім дев'яносто дев'ять коштує за чотири літри. Це звичайне молочко, нуль відсотків жирності, п'ять сімдесят дев'ять, шість п'ятдесят. Тут трошки менше по об'єму, то трошки й дешевше. Тут одновідсоткове молочко по шість п'ятдесят за чотири літри. Тут двохвідсоткове шість п'ятдесят теж за велику таку упаковку. Можна менше купувати, якщо у вас невелика сім'я, ви просто не з'їсте. Ось тут набір шоколадок, кілограм двадцять доларів. Тут готова заморозка, всякі макарони, вироби. Ну, ціну, я думаю, видно. Намагаюсь, принаймні, показати. Ковбаски нарізані. Мортадела, як в Італії. Там набір. Тут знову сир, знову ковбаски. Тут можна набрати собі щось готового. Ціни є, лоточки є. Гарбузики тридцять п'ять центів пів кілограма, сімдесят сім центів кілограм. Ось так. Ну, е, так як наближається Хеллоуін, то, звісно, це дуже все зараз популярне, потрібне.
Клас, так? Малята. Тук-тук-тук. А цей великан. Похід мій у Coop завершено. Ще набрала журнальчиків усяких безкоштовних при виході. А що, англійську треба підтягувати. Так що будемо читати. Особливо мені ось цей подобається, тому що їх часто ложать у Макдональдс або в магазинах ось таких, як Coop. Тут усе для діток, тут цікаві активності, де що проходить. Тому рекомендую. Ось так.